Всіх на каналі Часник Чернігів. Все теж четверте травня, і хочу звернути вашу увагу на повідомлення від гідрометцентру на шосте-сьоме травня. Е, будуть возвратні заморозки доволі такі значні, е, від мінус одного до мінус п'яти у нас передали. Тому на що я хочу звернути вашу увагу. По-перше, не плануйте працювати системними препаратами у ці два-три дні, коли буде оце значне пониження температури. Е, такі, наприклад, як гербіциди, челендж, е, також е, профілактичні обробки системними препаратами е, від хвороб і шкідників, все це бажано перенести на пару-тройку днів, е, коли вже прийде потепління. Також рекомендую, якщо у вас є під рукою регулятори росту, стимулятори, добрива, мікродобрива, тобто працювати по листу. Це, ну, тобто можна попрацювати наперед, можна під час заморозків підтримати так рослини. В моєму ж випадку ми тільки, як я казав попередньому, пройшлись по цибулі, там у нас небагато, три сотки, і часник не стали, тому що дія системних препаратів при таких значних пониженням температури, вона не суттєвою, тобто зменшується. Тому все це переносимо на початок наступного тижня. А так як ми буквально п'ять днів назад вносили ще раз азот, тобто третє було внесення, тому і по листу вже працювати не будемо. Якраз ось це п'ять буде тиждень на момент заморозків, якраз це буде доступне. Також, якщо будете працювати по листу, можете в цю обробку додати сірку, вона сприяє усвоєнню азоту, тобто теж буде добре. Тому зауважте на цей момент. Всім гарних урожаїв і до скорої зустрічі.